Олія, мука, рис, гречка, цукор.
Знаки уваги у вигляді продуктових наборів для членів сімей полеглих захисників. Напередодні голова громадської організації «Батько Героя» Володимир Катюшко дав знати усім, для кого приготували ці гостинці.
Я звернувся до Юрія Волошина, до їхньої місії і до нього як керівника цієї місії, для того, щоб приготувати ці набори для сімей загиблих. Адже вони втратили найбільше із всіх жителів України. Тому що хтось втратив житло, хтось втратив здоров'я, вимушений переїхати в друге місце проживання. Ці ж сім'ї, вони віддали найдорожче. Їхні чоловіки, діти, дружини пішли захищати Україну. І захищаючи батьківщину, вони загинули. І для того, щоб якимось чином пом'якшити біль і рани, ми вирішили знову в цьому році роздати ці подарунки. Ми дякуємо також шведській місії, християнській Self-Help, які допомогли в закупці цих товарів. Дякую всім, хто приймав участь в пакуванні, в перевезенні, і особливо церкві Вефіль, яка приймала велику участь також разом з усіма нами.
Цього разу сформували 370 продуктових наборів, зазначає директор християнської місії добродійності «Зоря надії» Юрій Волошин.
Допомогу, щоб ми могли акуратно розкладати, щоб бачити. Документація, підготовка. Місія Self-Help, директор Юрген Рутер, як і вторік, так і в цьому році щиро відгукнувся. І ми могли закупити ці продуктові набори в супермаркеті, попакувати їх. І сьогодні хочемо із щирим відкритим серцем поділитися, щоб якось бути разом з ними, допомагати їм, спілкуватися з ними. Ми єдина нація, єдина родина і бажаємо, щоб в нашій країні наступив мир і прекратилося це жахливе кровопролиття, сльози, печалі, біль. Ми хочемо миру, ми хочемо обробляти нашу землю, виховувати своїх дітей, але ворог настільки лютий, але ми віримо в перемогу. Нехай Господь благословить усіх, всіх, хто долучилися до цього.
Це не є подарунки, це є знаки уваги. Нехай їхнє життя буде бодай чимось прикрашене, рани зцілені і життя стане більш таким яскравим. Хоча рани, втрати наших найрідніших і біль ми будемо нести все життя.
Нам дуже тяжко, ви самі розумієте. Дякуємо вам. Дякую. Ніна Петрівна, Копаниця Ніна Петрівна.
Копаниця Ніна Петрівна.
У мене син загинув у 23-му році, 3 листопада.
Моральна підтримка і матеріальна, і моральна. Все в одному дуже.
Напередодні Різдва і Нового року чи не усі загадують єдине спільне бажання про перемогу і справедливий мир.
Бажаємо всім членам сімей загиблих і всім жителям України щасливих новорічних свят. Хай Бог буде близький до них, і нехай їхнє життя увінчається благословенною перемогою України і щастям українців у мирній Україні під світлим і сонячним небом.
Вітаю всіх із святами, які наступають, світлим Христовим народженням та Новим роком. Бажаю всім людям доброї волі, щастя, миру, злагоди, світла. Нехай Христос буде в кожній родині, в кожній душі і приносить благословіння і мир. Нехай наша країна буде благословена Господом і наступить довгожданий мир. Всім щастя і добра, Божого благословіння.